Перший когтекюр киці пані Пузік. Для мене це теж щось нове. Купила ось такий когтеріз з прямим лезом після консультації спеціалістки. Найкраще, а всякі гільйотині і кутові леза фігня для масовки. Конкретно ця модель дешевша і швидше тупиться, ніж ту, що мені радили. Ось цю. Але купила чисто затестити, бо, знаючи характер котятіни, власне, перший когтекюр міг статися і останнім. Котяча жінка, скоріше за все, тиждень проведе в гостях, а куди ж в гості з неохайними лапами? Пані Пузік щось там варнякає за бодіпозитив, пінається, брикається, кусається, але в цілому наче виходить непогано. Вангую, тут ще заслуга сонечка і вдало обраного часу. Котячу сраку розморило і нема настрою на серйозні там бойові дії. <laughs> Ну і як мать трьох псів, я вже давно на досвіді і тримаю страх опиздюлення при собі. Ну, наче і все. Компенсує пониження боєздатності пані нямкою. Активного засудження я не побачила, а поки вона топче, можна зацінити результат. Для першого разу топ і без всяких шаурмяу. А як реагують ваші коти?